Доброго дня, YouTube громада. Зараз ми зробимо ревізію ось такому напівавтомату Atom I-180. Працюю я біля року часу ним. Так, під час уборки поверхносно я його обдуваю компресором, але рік відпрацював, думаю, відкручу я, скажімо так, корпус і подивимося, що всередині. Є там пилюка, чи там є якийсь захист, нема. Може, там взагалі вже така гора пилу. Подивимося, що нам скаже Атом. І поїхали. Ось цю весь так, ситуація ось тут. Дивіться, видно, да, пилюка яка? Це все металева стружка. Це, звісно, теж потрібно обдути, але працює і в таких умовах. Будемо відкручувати. Ось на таких маленьких болтиках, саморізиках, думав, довші будуть, але смисл тут їх довшими. І все, знімаємо це все доверху. Ручку відкручувати не обов'язково, як бачите. І що ми бачимо з цієї сторони? Дивіться, це жах. Я якби знав, що така ситуація, то би, напевно, це зробив набагато скоріше. Дивіться, камера показує це все. Дивіться, аж павуки тут живуть, павутиння. Дивіться, це капець. Дивіться. Зараз я секунду візьму кісточку. Це капець. Як він ще працює? До речі, якщо ви таку робите процедуру, обов'язково має бути виключений апарат. Це жах. Дивіться. Дивіться. Тут з 2 мм пилу. Я не знаю, що там і як він ще до цього часу не коротнув, але він працює і ніяких немає збоїв. Зараз ми візьмемо. Дивіться, що тут. І я його обдуваю кожен тиждень так добротно. Дивіться, пилюка, тут вже прям болото. Капут. Так, зараз ми будемо обдувати. І дивіться ще один момент на тему обдува. У мене стоїть ось тут такий старічок. Я думав обдувати ним, але тут немає фільтрів. Тобто немає ніяких фільтрів одразу напряму. Був колись якийсь стародавній китайський, аліекспресовський, але це що фільтр, це параша. І дивіться, Чому я не рекомендую обдувати таку точну електроніку без фільтра? Тому що, дивіться, тут пускає трошки воздух, і бачите, залишки масла, тут волога, конденсат. І ви тупо напряму зжатим, навіть тут видно, да, камера показує, краплинки вологи. І ви цю вологу зараз зі цього всього шлангу зараз вдуєте в ту електроніку і включите, і вона вас з великою вірогідністю, та електроніка коротне. Тому обов'язково такі речі обдуваються з нормальним фільтром. Я ось притягнув з другої майстерні, від нормального компресора з нормальними фільтрами. Зажати повітря і закриваємо очі. Навірно, окуляри вдягну. Зараз буде дуже прикольно. Обов'язково окуляри. І поїхали. Камера знімається? У-у-у! Також не забуваємо вже і цю сторону. А тепер ви розумієте, яка в новачка може статись ілюзія обману. Він ніби відкрив ось цей багажник, тут обдув, натер, все в нього гарненько. А з другої сторони в нього тупо може бути смітник. В принципі, так як в мене. Хоч і не перший день зварюю. Але знаєте, як це завжди стається? Кожен раз впадло, лень, ще щось, знаходиш собі отмазку. Потім апарат коротить, стає нестабільне зварювання, і ми грішимо на всякі двіжухи, рукава, наконечники і так далі. А десь стрельнула якийсь конденсатор чи ще якась мікросхема, і все, апарат вже не той.
Все, як новенький. Зайняла процедура скільки? 2 минути. Тут. О, бля, теж. Нормальна тема. Пойдет. І збираємо це все назад. Опачка, бля. <laughs> Звертаємо увагу, якою стороною. Далі беремо ці мікроболтики і закручуємо. Вроді все, да? Всі болтики на місці. Все, апарат ревізію пройшов. Зайняло мене це якихось 5 хвилин часу. Тому не лінуємося. Це сказав той, хто сам лінується. Всі ми такі, нічого страшного тут немає. Але по можливості частіше продуваємо електроніку, бо вона дуже часто стріляє і боїться металевої стружки та особливо металевого пилу. Тому підписуємося, лайкаємо, всім добра.